Ти його кинеш тут.
Роман, що тут за шумахер? Хто так залітає в бус? Бля? Кажу, поворот.
Я взагалі помаленьку їжджу.
Чуєш, за
Ти знаєш, скільки фасад коштує? Залетів, чуть не зніс фасад тут, бля.
То ви набираєте в офіс воду? Набирайте ще пацанам.
Да.
Як будете їздити, то там теж є бутлі, то треба ще їм набирати.
Сюди? А де ти взяв ту воду, добру воду?
То Максим десь взяв.
Ясно, наркоман. Набирайте ще води нам, бо ми теж хочемо води пити. Зараз жарко, Роман. Не будьте такими цим.
Ні, тут є бутлі, якщо б ви десь їхали і так співпадало, то беріть ще нам.
Та як співпадало? Даємо їм зараз свої бутлі пусті, забираємо повні, все співпало.
Та ми не випиваємо, так як пацани в цеху випивають.
А, пацани в цеху випивають. Що привіз, Роман? А ну розкажи.
Кондьор на виготовлення.
Цей от?
Так.
Повністю з нуля?
Так, я був на цьому, на тубусі, питався за такі штуцера, щоб їх не точити.
І що?
Таких штуцерів немає, бо вони всі металеві йдуть, продається точити.
Ну то бачиш, який він вже злизаний, що ти тут хочеш точити?
Ну та мідь цим.
А що ми не можемо виточити?
Та треба перший розмір зняти, що виточити.
Можемо, але новеньку точно не цей.
А.
Як ти тут знімеш розмір? Що ти тут, блядь?
Ні, то Мирослав буде точити.
Славко? Мирослав?
Так.
Ясно.
Треба рекламуйте конкурентів. Мирослав, Тубус.
Мирослав не конкурент.
А тут а що? То партнери, Славко, різні речі.
А.
Партнери, та.
А то що?
МАЗ.
Чистка, пайка.
Пайка.
Ясно. То що за дріб'язок?
Печеньку не виготовлено.
О.
То старий і то виготовити новий такий треба, так? Да?
Так.
Стоїть заготовки. Там що?
Там масляні. Масляні на ремонт.
Чуєш, а що вони з 150 не думають робити?
Я ще поки не питався.
Бо вони вже догнивають.
Два масляних на ремонт?
Угу.
Ясно. То все ж ти привіз. А то рама до чого?
Фендер.
Виготовлення бачка на фендер.
Ясно. Понятно. Коротше, є чим займатися.
А то що?
У вас проблеми по радіатору, телефон де, Роман?
В шапці профілю.
Все, звертайтеся.